Доброго дня! Рада знову вас усіх вітати. Андрій, привіт! Сьогодні, знаєте, в такий спекотний день мені, чесно кажучи, думала, чим же ж вас сьогодні якось так трошки прохолодити. І прийшла мені на думку ідея. А чому б мені сьогодні вам не запропонувати трактор з кондиціонером? Правда, Андрій? Я думаю, що саме сьогодні це найбільш актуальна буде пропозиція.
Да.
І, скажімо так, така спекотна пропозиція, того що, як кажуть, наші, наші люди теж заслуговують на комфорт, і вони теж оцінюють е, цей трактор, як кажуть, за його такі, е, ну, досто-, не хочу говорити, е, достоинства, як от, ну,
Ловол славиться своїм трактором.
за славністю, да, такою.
Славиться. Да.
Ну, сьогодні, сьогодні до вашої уваги LOVOL п'ятсот чотири В е, з кондиціонером і LOVOL п'ятсот чотири В без кондиціонера. Такі дві в нас, два, дві в нас такі родзиночки я сьогодні назву <laughs> е, ці, цих, цих тракторців. Дуже гарні, дуже нові. Почнемо їх оглядати, правда? Значить так, п'ятдесят кінських сил, повнопривідний, чотирьохциліндровий. Вже я вам сказала, що він з кондиціонером, але це не лише ця його перевага. Ну, як ви побачили, дуже гарний, дуже такий в нього дизайн, видно, що не все, постаралися, постаралися, як кажуть, на славу. Дивимося з самого початку. Обтяжувачі. Обтяжувачі в нас тут аж шість. Вони йдуть по двадцять п'ять кілограм. Це обтяжувачі, виходить, на сто п'ятдесят кілограм зразу напередку. В нас тут колеса високі, шина широка, розміри, давай, Андрій, називай.
вісім. Передня резина, вона йде стандартна в них всіх ловолів. вісім і три на двадцять передні. І дванадцять чотири на двадцять вісім йдуть задні.
Задні. В нас є крила. Давай, Андрій, почнемо зразу з такої тої фішки з крилами. Крила, як вже Андрій говорив, зараз вже е, рідкість, рідкість для тракторів, але тут вони є, і вони тут є непрості, тому що е, вони в нас на пружині, вони крутяться. Андрій, давай допоможи мені, щоб...
Ну, коли, ні, коли болото набивається, часто дуже ламається.
Угу.
Ловол зробив для своїх крил на пружині.
Да.
Тобто колесо остається на місці, а саме може, ну, типу, витрясає болото і
Так. Витрясає, от уявіть собі, як це круто його взяти, повернути, да? Бо воно тут викручується і повернути.
повертається на пружині. Воно є фіксатором там, там далі ви його не повернете, і воно на пружині.
На пружині.
Сам фіксатор на пружині.
Так, Андрій, ну, ну що, почнемо, як завжди, відкриємо капоти, правда наші? Відкриємо капоти і тоді ми далі все продовжимо. Дивіться, відкриваю капот, витягую, трошки прикладаю я все-таки силу, щоб прикласти, витягнути, але далі я відпускаю, мені не треба притримувати. До кабіни місце в нас є, але в нас ще є, для, як для ловолів ми показували, резинова підкладка, яка не дозволяє стукнутися. І він, бачите, як плавно піднявся. Цей трактор аналогічно відкрию, аналогічно покажу все те саме. Просто хочу відкрити, показати, що все аналогічно, крім однієї деталі. Ось цієї радіатора для кондиціонера. Правильно назвала?
Тут, тут просто тако, буду показувати один тракторець, бо на цьому ще нема де чого.
Ну,
Покажемо один тракторець, з кондиці... комплектація одинакова, тільки що тут є кондиціонер, тут його немає.
немає, так. Ну, роз, розпоч, розпочнемо. Е, акумулятор. Акумулятор в нас на сто, на сто ват, так?
Да, сотка стоїть.
Сотка, сотка стоїть. Радіатор для, на кондиціонер, ось від, виходять трубки, вони тут у нас проходять, бачите, яка, який йде механізм до, до, кабі, до кабіни всередини. Радіатор для охолоджуючої рідини. Ми
Завод LOVOL всім постачає трактора з вже з заявленими тосолами.
заяв... Да, вже вони там є всередині, да, Андрій?
Да, да.
Ну, я його...
Вони заправляють і кондиціонер, і заправляють.
Андрій, можна я не буду заводське відкривати, чи можна, чи як його можна?
Ні-ні. Ні, тут просто клап...
Чи воно тут запаковано? Я дивлюся, бумажка ще навіть.
Ні, тут, ні, тут. Ні, тут клапанець стоїть просто.
А, клапанець такий стоїть.
Да.
Ось воно тут все запаковано, подивіться, все, все там, все там є.
Рідина, рідина є.
І дуже гарно, так бачите, все на кришечка не загубиться, вона на такому гарному е, ланцюжку закрила. Передивися.
Ні, тут, ні, тут, тут просто є.
Ні. Ага.
Провертати треба просто.
Отак, все. Далі, чотирьохциліндровий, називай, який в нас... А, гідропідсилювач руля в нас є. Що в нас ще є? Мотор як називається? Давай розказуй про мотор.
Так.
Те, що цікаво нашим
Розка... Показую вам. Мотор взагалі чотириста, ну, чотириста дев'яносто п'ять А.
досвідченим трактористам.
Так щось назвали, але він є непоганий. Дуже багато маємо фермерів, які вже користуються такими тракторами.
Угу.
По моторах, по такому всьому питань немає. Дуже беруть часто їх на оприскування полів, бо бочка, та, що вони чіпляють для оприскування, співпадає з трактором колією трактора.
Угу.
То довольні люди кондиціонером і кабіна.
Угу.
Кабіна є герметичною. Не є таке, що там пропускає, до речі.
Угу. Угу. Добре, тепер, тепер дивимося. Бак у нас для дистоплива, він є в нас знову зовнішній, він у нас є вертикальний і заправляється, мені здається, це все-таки перевага, що, що не потрібно відкривати капот, для, це дуже зручно, що він тут. І він у нас іде на шістдесят-сімдесят літрів, так? Ти говорив?
Да.
Ну, достатньо. Ну, але враховуючи те, що це п'ятдесят кінських сил, то, в принципі, це йде нормально. Правильно?
І, до речі, в Ловола бак, як і всіх Ловолів, йде пластмасовий. Він пластмасовий.
Пластмаса.
Він не замерзає зимою, так як деякі трактора на М Т З там рівняють.
Угу.
Він не, не замерзає.
Угу.
Бо всі кажуть, що він знизу, він зимою замерзає, він не закачує.
Ага, що, нема.
Це все, це пластмаса.
Це пластмаса. Ну, бачиш, вже розсіяв, да, розсіяв якісь сумніви в той, чи, чи він захований, чи не захований. Все-таки це добре, що він є зовнішній. Е, повітряний бак, е, е, ємкість, бачите, закрита вже для пилу, вже ми не побачимо тут нічого. Дуже гарно, дуже продумано. Е, подивимося далі, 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 далі. Я ще так скажу. Е, тут є теж така хороша фішечка для нас. Для ось така скринька, і тут можна положити, ось бачите, якісь,
Ключі, пальці йдуть.
якісь, ну, я знаю, інструмент, да, інструменти можна покласти.
Інструмент ложать.
Далі, в нас тут є фільтр для масла, він зні-, може зніматися і він не чи-, він під заміну, він, як кажуть, да, його не чистий, він під заміну.
Він, він під заміну, він не чистий, він, він під заміну.
Ну, бачите, можливо, ви теж помітили, як, як я, що ось тут оце все таке відкрите. Андрій, поясни, що це, от, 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 оце в цьому.
Це два, два насоси. Один йде на гідравліку, один йде на...
Угу. Угу.
Один трошки сильніший, другий, ну, рульове і гідравліка. Тут два насоси, на ловолах на двадцять чотири і на тридцять п'ять стоїть один, а в ловолі п'ятдесят їх зробили два.
Угу. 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 Так, наступне ноу-хау цього трактора, ну, не для цього трактора, а взагалі, що воно тут є присутнє, це ось цей, теж, як назвати, бачок, який, яким можна підкачати повітря.
Бачок для... Да, ресівер, як вони кажуть.
Як, як називається?
<laughs> Ресівер. Накачує воздух в резервуар.
Ага. І ми можемо, наприклад, щось насталося з колесом в полі, десь ми там, де ми не маємо доступу до е, там, заправок, да, ми можемо самі собі підкачати колеса.
Підкачати колеса.
Ось тут є це повітря, такий бачок запасний, ну, як на мене, дуже класно.
Не, не тільки е, в жару, наприклад, ще є, е, от якщо працюєш довго в полі, трактор запилюється, роблять, чіпляють е, ці ленточки з компресорів і обдувають мотор, щоб він був чистіший.
Угу.
Від пилюки, все, вікна продувають, це не тільки як служать як колеса, а зараз ще й обдувають там фільтраж, все, все продувається.
Угу. Угу. Угу.
Зроблено дуже добре.
Дуже добре. Ні, це, це тако, так подумати, що е, дійсно ти не завжди маєш доступ до чого, до чого тобі треба, а працювати потрібно.
Да. Ну і ще покажу одне.
Ну, і дійшли ми.
Ще одне покажу зразу. Оце воздушні тормоза на прицеп.
О,
Воно накачує воздух і воздушні тормоза на прицеп. Не, не гідравлічні, а ну, від воздушні.
повітряні. Угу.
Це ще дополнительно.
Повітря. Ну, дивіться, знову є додаткові в нас виходи з гідравлікою до додаткового навісного обладнання. Правильно, Андрій?
Так, так.
Так, в нас є е, Це ж для масла, так?
Так, додатковий резервуар для, якщо ж підключається.
Бачок. Додатковий резервуар, да, додатковий резервуар для масла. Далі в нас є знову ж фільтр, я кажу, відфільтрований наш трактор, знову ж фільтр, який теж ми йде він на, на заміну, правильно, Андрій?
Да, він, він викручується і, і замінюється.
І замінюється. Навісне обладнання, ви бачите, тут немає в мене слів, воно з, з такого грубого металу і воно може піднімати навіску до дев'ятисот кілограм.
Я, я також ще збоку покажу.
Каже Андрій, що якщо ми говоримо дев'ятсот кілограм, наші люди завжди цепляють і тисячу двісті, і більше, і більше.
І то на двісті і більше будемо чіпляти.
І він попросив, щоб ми сказали, що це ну не можна цього робити. Як би б там не було, не потрібно цього робити. Ми розуміємо, що ми бачимо і довіряємо цій всій техніці і цій, цьому металу, але все рівно давайте будемо експлуатувати його так, як нам заявляє про це виробник. Бо потім Андрієві це ремонтувати. <laughs>
Попадається.
Так, ну що в нас, що ми ще не сказали, Андрій? Що тут?
Е, ще з, з, за, за, е, тут ставлять два форкопа.
Дохвалюй, дохвалюй.
Один йде е, внутрішній, він йде трошечки далі, а другий йде наружній, він йде менший. Отак покажу збоку, щоб ви бачили.
Угу.
Е, не треба робити на сіргу робити прицеп. Тут є от два у вас форкопа, хочеш цей, тільки що цей просто знімається, коли, наприклад, тюкується, бо там закривається вал відбора. Цей виймається, а цей остається завжди на собі. Тут чіпив тюковщика, тут чіпив на кардан.
Угу.
О, не треба чіпляти вже <laughs> на, на навіску.
Ну, давай тако пробіжимося, як кажуть, трактор без кондиціонера, візуально все те саме, нічого ми, як кажуть, не, не додаємо, не убираємо. Е, ну, я бачу по навісці все, все одинакове, все одинакове.
Все одинаково.
Ну що ж, ідемо до нашого кондиціонера, який у нас в кабіні. Там теж у нас дуже багато сюрпризів. Заходжу я зі сторони шофера, хоча сходинки є з двох сторін, я просто з цієї сторони, бо там є багато в нас таких тих рычагів, які трошки там незручно туди заходити. Відкриваю дверцю, нажимаю кнопочку, я вже знаю, що це так доволі, і заходжу. Андрій, можеш відкрити там? Так, відкривай там ось на це. Ну, знову скажу, місця хватає. Бумагу ми не забираємо, щоб все-таки по коврику походили саме ви вперше тут. Ну що ж, починаємо. Значить так, коробка передач. Коробка передач в нас є дванадцять плюс дванадцять. Є реверс і в нас є Е, як кажуть, перша, друга, третя, четверта, але ще в нас є е, повишена, понижена і середня, або, як Андрій називає, робоча.
Робоча.
Тобто дванадцять плюс дванадцять через реверс взад-вперед. Реверс в мене під лівою рукою, коробка передач під правою і е, верхня, нижня і середня. Правильно, Андрій, я показала?
Да, покажу такого.
Так, так, так.
Це три, три режими.
Да.
Коробка, передач, реверс.
Коробка і реверс. Реверс. Оранжевого кольору, все дуже класно, я його бачу. Респект. Е, педалі в мене, педалі е, е, сцеплення, дві педалі гальма, які можуть бути або з'єднані, або роз'єднані, і газ. В принципі, традиційно нічого вони не видозмінювали. Тепер тут, що в нас тут є?
Ну, тут ще до гальмів додали просто на рулі. Не треба ногу не можна не тримати, типу як е, ці, во, на, на автомобілях.
А, е, е, ага, ну ручні, ручні в нас є гальма і в нас є ручні, е, ні, от це ручний газ.
Ручний газ.
А оце ручні гальма, ось в мене,
Газ, газ. Зараз я дойду туди.
ось в мене тут ручний, ось він, ось, ось, ось він, а це ручні, а ручний газ в мене ось тут, так, щоб я не заплуталася.
Ручник.
Тепер, Андрій, це в нас вал відбору мощності, його вже тут не треба переключати разом, це вже він йде в одному місці, бо вчора в нас було, Андрій нам показував, в двох місцях.
Вал відбору мощності. Ні-ні, він, він включається так. Вдвох.
Правильно, Андрій, це в нас що?
Це буде передок включатися. Передній міст.
Передній міст. Ми пам'ятаємо, що цей трактор є е, повноприводний, ми їздимо на задніх колесах, при потребі включаємо передні колеса ось на цей рычажок. Далі, Андрій, давай далі ми по, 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 спочатку по цих рычажках. Це в нас, виходить, навіска. Навіска одна йде, ось ця, ця та, що йде з гідравлікою, додаткові, да?
Ні-ні.
Ні, то я знов переплутала. Давай ти тепер розкажи.
Тако. Це йдуть додаткові.
Ось вони додаткові.
Додаткові.
Ага.
Один контур, другий контур. А це швид...
Так, а це те, що регулює швидкість.
швидкість.
О, тут, бачите, яке тут ноу-хау є?
Швидкість.
Тут у нас можемо ми свою навіску піднімати і опускати зі певною виставленою швидкістю. Уявляєте собі? Тобто це може бути або швидше, або помаліше. І так само ми працюємо і в полі, да, нею регулюємо.
Е, получається, опускається від своєї ваги.
Угу.
Е, а підйом, сам підйом треба перестроїтись, різко підняти. Одного рычажка зажимається, а другий просто додає швидкість. Він просто для підйому швидше, швидше помаліше. Там вже виставляти вже під... на полі вже треба буде.
Ну, це треба, да, це, бачите, це все-таки для досвідченіших тракторів, це трактористів, е, мабуть, це більш зрозуміліше, а для таких, е, <laughs> як кажуть, які тільки початківці, то для них це треба теж випробовувати все на практиці, пробувати і, як кажуть, вдосконалюватися. Ну що ж, Андрій, далі. Ну, дивимося, як кажуть, по наших жіночих штучках. Є в нас шторка, так, ось ми її підняли. В нас є тут Люк. Ми тут теж відкривається скло. Ось ми відкрили, нам дує вітерець.
Так, я зразу покажу.
Представ...
Я
Представляєте, який в нас тут сервіс?
покажу.
Дальше, Андрій, ти ламаєш, я сьогодні цей трактор ламаю всі твої попередні, як кажуть, вказівки на рахунок шуму і що тракторист має слухати лише роботу трактора. В нас тут є магнітофон. Ми можемо включати собі музичку і кайфувати. В нас є електричний годинник, ми бачимо день, годину на електричному годиннику.
Так, я зараз покажу, як він працює.
Давай. Давай, заходь з цієї сторони.
Зразу зайду з Покажу, він працює.
І сьогодні, як кажуть, цей, цей, цей трактор тобі доказує, що трактористи теж є.
От, на, на, на синьому фоні. Години, рік, години, рік і місяць.
Трактористи теж мають працювати в комфорті. Так, в нас є е, е, очисники скла, за, задні, передні.
Передній.
Тут є в нас кнопочки, які ось
Передній.
працюють, і задня працюють.
Задній.
Все це збоку під правою рукою, як кажуть, табло мені тут для керування. В принципі, е, якщо ну, до цього просто привикнути, це все зручно, воно все на, як кажуть, на висоті вільної руки. Я до цього достаю, мені, мені, це, мені це комфортно. Панель, дивіться, воно тут так все комбіновано, є е, сірого кольору, чорний колір, дуже так стильно виглядає, свіженько. Є в нас тут ємкість для бутилки води, от якийсь положити бутерброд. Ну, супер! Е, що ми ще тут скажемо? Коробка для інструментів теж тут є, вона вміщається. Резинові коврики. Бомбезно. Тепер переходимо до екран нашої панелі. Наша панель, в принципі, коли вона виключена, все на ній чітко видно, всі показники, але ми можемо... А, ще кнопочки дальнє світло і кнопочки поворотів, так?
Так, так.
Правильно, правильно я все сказала. Е, руль, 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 вистав, руль виставляється е, по...
Руль так, руль так само виставляється. О. Ні, він зараз зафіксований, то от, да.
А, зафіксу... але мається на увазі регулюється по висоті тракториста від розрізу.
Він, він, ну, більше-менше лягає, ну, положення.
Ага, більше менше. Так, ну і що? А кондиціонер, давайте тепер розказуємо про кондиціонер.
Во.
Ось у нас є тут, включаємо. Це я включила кондиціонер.
Кондиціонер. Да, це режи, режими перестановлюєте вже під себе.
Виключила. Під себе я, або я можу включити просто обдув, тобто печку.
Пічком. Пічка включається цим і переводиться просто.
Ось. І переводиться так само цей.
Це зараз поки кондиціонер переведений.
Ага, зараз, слухайте, ну воно дує, воно класно, воно дує мені, рахуйте, ось, ось звідси дує, але ще й гудить над склом, Андрій.
Ні, то, то воно скрізь.
Це воно так здається, да?
Е, да, я коли заведемо, я ще покажу.
Що воно, воно по всьому, да, виходить?
Тут стоять ззаді навіть фільтр, тут стоїть навіть фільтр салону.
Супер. Ага. Фільтр салону.
Фільтр салону стоїть вмонтований.
Я ж кажу, відфільтрований трактор, повністю фільтри.
Да.
І це, знаєте, дивіться, фільтри не то, що, що там їх, їх можна, да, там, не почистити, їх треба знімати і ставити нові. Ну, як кажуть, все, людина має бути вище, вище всього, і техніка для людини.
Ні, ну, наприклад, якщо, е, до речі, говорити за фільтра, то вони, наприклад, якщо фірма підключає тільки один інвентар і тільки від цього трактора, фільтр можна не замінювати, він є невибагливий.
Угу. Ага.
Але коли людина, наприклад, позичила в сусіда один прицеп, потім другий прицеп, ну, звісно, колишні масла не співпадають з нашими теперішніми, і воно забруднюється, його треба під заміну.
Угу.
Але якщо він купив собі трактора і купив, наприклад, у нас прицепа окосно, і він його тільки тягає для себе, можна фільтра не замінювати.
Угу. Угу.
Вони є невибагливими.
Угу. Ну що, Андрій, давай заведемо, подивимося, закривай, закривай капот, капот, напевно, що, да, закрий вже сам, ага.
Так, закриваю. Так.
Покажи, як його, отак. Не тяжко.
Отак.
Не тяжко його закривати.
Да. Так.
І закри, закриваю тут
Ні, цю, цю дверку можна закривати.
цю дверку. Ага.
А ця хай буде так.
Хай буде так. Так, ну давай.
Ручний газ менше.
Ага. А, панель не підсвічується вдень?
Можна пробувати. Ні, е, ні, панель підсвічується, вона просто її зараз не видно.
А, вона просто що, що, що світло, да?
Вона, бачите, от, поділочки засвітилися. Саме біле оце світиться.
Ага, ага, ось, ось, бачите, панель, все, в принципі, все видно, а коли буде ніч, вона буде світитися більше.
Вона буде світитися.
Ну, буде вечірня зйомка, ми вам покажемо. <laughs> Так, ну давай, що, проїдуся трошки.
Да-да. Зад, вперед. Реверс.
Щось не те, Андрій.
Ні-ні. Це включено.
О, ну,
Це включено. Реверс просто назад пробуйте.
а реверс я здала в реверс? Пробуйте.
Ще, ні, ще раз. Ще раз. О.
Так. Тут глу- глушиться отут.
І потягнути, так?
Да, це потягнути на себе.
Потягнути на себе.
Да.
Слу, е, е, ну, треба розібратися, звичайно, по цих показниках. Бачиш, що треба його відчути дійсно, куди, де, на якому має бути місці рычажи. Але от мені цікаво, я не я дзеркала пропустила, бо вони дуже високо. Як їх відрегулювати? Це просто треба з кабіни сам вручну, чи все-таки є якийсь регулятор?
Ні-ні, вручну мусить бути отак.
Ага, вручну ось так.
А, а вже радіус виставляєш собі сам.
Ага, але все, все вручну, виходить, з кабіни собі, з кабіни собі регулювати.
Вот. Да. С- Да. Регулюєш під себе виставляєте, с- ну, о, ну, треба під себе виставляти.
Під себе, ні, ні, то я так зрозуміла, просто я сіла, зразу я не побачила, а вже як почала їхати, вже як мені здавати, то мені вже захотілося, як кажуть, побачити зеркало. Ну що ж, нібито ми, як кажуть, все обтрогали, все повключали, все обдивилися. Кондиціонер я включала, дує, супер. Е, музику, ну, напевно, що почую, але трактора я буду більше чути. Все рівно це звукоізоляції <laughs> тут немає. Ну, але якщо запрограмований магнітофон є, значить музику все-таки можна почути. Ну що ж, надіюсь, вам наша новинка сподобалася. Е, скажу ще про ціну. Це дорогі трактори. Звичайно, цінова категорія їхня висока. Різниця між ними тут сімнадцять, тут вісімнадцять, плюс-мінус тисячу доларів різниця. Але ви самі побачили, які це трактори, що вони пропонують для нас, що на, як ми ними можемо, як кажуть, собі полегшити життя. І я думаю, вони дійсно будуть гарними помічниками на ваших господарствах, на ваших землях. Дякую за увагу. До побачення.